Шановні журналісти, зараз полковник Олександр Мотузяник, речник Адміністрації Президента України, розкаже нам про ситуацію на сході України. Пане Мотузяник, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація з зони проведення антитерористичної операції за минулу добу. Отже, за добу, що минула, внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і жодного нашого бійця не було поранено. Вчора ввечері було зафіксовано три епізоди порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Бойовики відкривали вогонь поблизу міста Золоте Луганської області, а також в передмістях Горлівки, а саме в Майорську та Кіровому. Ворожа стрілянина велася виключно стрілецькою зброєю і мала на меті змусити наших бійців відкривати вогонь у відповідь. Важке озброєння противник не застосовував. Також за добу поблизу Трьохізбенка, що на Луганщині, зафіксовано прольот одного безпілотного літального апарату противника.
На українсько-російському кордоні Служба безпеки України затримала росіянина, який підозрюється у співпраці з бойовиками. Мешканець Якутії у квітні прибув до Донецька, де за керування транспортом у нетверезому стані був затриманий бойовиками. З метою скорочення терміну його перебування чоловік вступив до лав незаконних збройних формувань. Він чергував на ворожих блокпостах у Ясинуватій. Зараз до вашої уваги відео зізнання бойовика. Прошу.
Я служил третья рота третьего батальона «Восток», расположенном в городе Ясиноватая.
Какие задачи, какие функции у вас были?
Функции были задачи конкретное прикрытие дозора 2, который стоял на передовой при случае отступления. Ну, конкретно я могу сказать одно. Делать здесь нечего. Пускай все вопросы Украина решает сама. Нашего присутствия здесь не надо.
То есть вы делаете рекомендацию жителям?
Да, я конкретно делаю рекомендацию, что россияне, не едьте на Украину, Украина сама разберется со своими делами.
За что вы были задержаны сотрудниками ДНР?
Я был задержан за то, что я
Ще одного бойовика було затримано у Краматорську. Встановлено, що навесні 2014 року раніше судимий зловмисник приїхав із сусіднього Олександрівського району, щоб вступити до лав незаконного збройного формування та так званого ДНР. Зі зброєю в руках він вартував на блокпостах під час окупації цього міста бойовиками. Вже після звільнення Краматорська чоловік залишився в місті, сподіваючись, що про його темне минуле ніхто не дізнається. Поблизу Волновахи затримано ворожого інформатора. Встановлено, що затриманий майже рік передавав своєму координатору мережі бойовиків інформацію про переміщення особового складу та техніки, місця дислокації, кількість особового складу і озброєння Збройних сил України, а також їх позиції та фортифікаційні споруди у прифронтовій смузі. Зараз також до вашої уваги відео з прямовою мовою затриманого.
Сдавать позиции ВСУ и о передвижении живой и бронетехники.
Как часто ты передавал информацию о перемещении ВСУ, о позициях ВСУ?
Ну, как техника двигалась, сразу звонил ему.
Как это часто было?
Ну, бывало, что раз в неделю, бывало, что раз в месяц. Бывало, что и в неделю 2-3 раза созванивались.
Откуда у тебя была информация? Ты специально за техникой ездил или как?
Нет. Техника проезжала мимо дома, с другой стороны по звуку определял, когда техника шла там с Карани, там еще куда-нибудь. Иногда видно было, как по дороге идет техника.
Ты понимал, что эта информация передается на ДНР и после этого будет использована против вооруженных сил Украины, против военных?
Да, я знал. Да, я понимал это все.
У Дніпропетровську Служба безпеки України знешкодила диверсійну групу, організовану бандформуванням ЛНР, яка готувалася підірвати міст через Дніпро. Встановлено, що диверсанти планували підірвати Кайданський міст через річку Дніпро. Двоє зловмисників були затримані на гарячому. У них вилучено було 6 гранат, згодом було затримано ще двох членів банди. Затримані визнали свою причетність до вибуху гранати у дворі військового комісаріату у Дніпропетровську, що сталося 12 вересня. Вони також збирали та передавали ворогу інформацію про дислокацію підрозділів Збройних сил України. Також триває очищення Збройних сил України. Вчора співробітники військової контррозвідки Служби безпеки України спецпідрозділу «Альфа» спільно з військовою прокуратурою затримали командира батальйону 28-ї бригади за підозрою в отриманні неправомірної винагороди у розмірі 1 мільйона 100 тисяч гривень. Також встановлено, що офіцер отримав хабара за сприяння у фінансуванні тероризму та співучасть у організації незаконного в'їзду 10 транспортних засобів з вантажем на окуповані території. Також триває вилучення нелегальної зброї в зоні проведення АТО. У прифронтовому селищі Первомайське Ясинуватського району Донецької області правоохоронці перевірили оперативну інформацію про наявність у місцевого мешканця нелегальної зброї. За підсумками перевірки виявлено та вилучено автомат Калашникова, два магазини до нього, 157 набоїв, а також гранату РГД-5 із запалом. Власник цього арсеналу пояснив, що зброю знайшов торік на покинутому блокпості бойовиків і вирішив залишити собі. Президент України та генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг відкрили навчання з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій «Україна-2015». Навчання будуть проводитися у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки, що на Львівщині. Звертаючись до учасників навчань, президент назвав цей день унікальним в історії відносин України з НАТО, адже це перший візит пана Столтенберга в Україну та перші подібні навчання, які Україна проводить з НАТО. Масштаби навчань вражають, до них залучено 1100 рятувальників з 34 країн світу. Генеральний секретар НАТО відзначив, що за будь-яких обставин, незалежно від причини, Україна та її партнери мають бути готовими і здатними відреагувати якомога ефективніше. У Краснолиманському та Володарському районах Донецької області відбулися тренування міліціонерів Донеччини. Батальйони «Північ» та «Південь» були підняті по тривозі, отримали зброю та спорядження і вирушили на позиції. Зокрема, бійці «Півночі» здійснили піший марш-кидок по пересіченій місцевості та відпрацювали оборону адміністративної будівлі.
Також міліціонери підвищували свої навички рукопашного бою, стрільби, евакуації поранених та форсування водної перешкоди. Інструкторами під час навчань були досвідчені бійці спецпідрозділу Міністерства внутрішніх справ «Сокіл». Бойові плавці та розвідники спецпідрозділів Національної гвардії повернулися з навчань. Спецпризначенці відпрацювали операції на воді і на землі як вдень, так і вночі. Гвардійці довели на практиці, що штурм – це швидкість, чіткість, оперативність, коли на рахунку кожна секунда. Але кожен крок має бути відпрацьований годинами тренувань. Підготовка воїнів триватиме і надалі, адже спецпризначенці ніколи не зупиняються і завжди готові знищувати ворога. Військовослужбовці Збройних сил України допомогли мешканцям селища Орловське Волноваського району Донецької області. Продукти харчування отримали 14 пенсіонерів, яким важко пересуватися. Село Орловське знаходиться неподалік Волновахи, але міст через річку, який веде до районного центру, було зруйновано внаслідок обстрілів з боку бойовиків. Житомирські міліціонери допомагають мешканцям Луганщини. Правоохоронці, які перебувають у бойовому відрядженні на Сході, відвідали школу-інтернату в Сєвєродонецьку. Міліціонери розповіли дітям про основні правила поведінки на вулиці, на природі. Особливу увагу при цьому зосередили на правилах поводження з потенційно вибухонебезпечними предметами. Також гості передали дітям подарунки для інтернату. Це спортивний інвентар, канцелярські приладдя, м'які іграшки, солодощі тощо. Шановні друзі, станом на цю хвилину це вся інформація. Що є запитання чи уточнення, прошу.
Дуже дякую. Чи є запитання або уточнення у журналістів? Якщо немає, то на цьому ми вам дуже дякуємо. І далі наш наступний брифінг о 13:00.
Дякую, на все добре, до побачення.
Дякую.